Найпоширеніші міфи, які ви зараз чуєте про фліпінг?
Мабуть, що не продається, не продасться, е, не купувати десь там в циганських районах, в домах, де араби там і так далі, і так далі. Це все так.
Міф.
Чому?
Ви їх розвінчили.
Знаєте чому?
Ану, давайте.
Є одна причина. Одна. От, е, наприклад, беремо яку там Alicante.
Alicante, да. Всі знають, що є циганські райони. Да.
Всі знають, там є циганський район Хуан двадцять три.
Угу.
Питання в чому? От, наприклад, п'ятий поверх, п'ятий, п'яти, п'яти без ліфту. Ви б дуже хотіли купити?
Ну, таке собі.
Не дуже. Без ремонту тх, тх, ну, треш. А якщо вона зараз з'являється за п'ятнадцять тисяч євро, стометрова квартира, то ви б купила б.
То я б купила б, да. Я
А ви тільки що тридцять секунд назад сказали, що не хочете там. Купили, а потім вже подумаємо, що з нею робити.
подумала би, що з нею робити.
Перепродати, здати. За п'ятсот євро вона здасться. За годину.
Сто відсотків.
В Alicante за п'ятсот євро просто здасться. Там уже пів, пів району того наші українці живуть. Тому що головне?
Ціна.
Ціна.